Вольне кедри ливанці, їх же єси насадил, тамо птицы вознездятся. Еродиево жилище предводительствует ими, горы высокие еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой, положил еси тьму и бысть нощь, в нейже пройдут вси звери дубравнии. Скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе, возсия солнце и собрашася, и во ложах своих лягут, и изыдет человек на дело свое и на делание свое до вечера, яко возвеличишася дела Твоя, Господи. Вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо корабли преплавают. Змий сей, егоже создал еси ругатися ему, вся ко Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши духа Твоего, созиждутся, и обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призираяй на землю, творяй трястися, прикасаяйся горам и дим'яться. Воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся у Господі. Да исчезнут грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положил еси тьму и бысть нощь. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростию сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим, входящих во Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О держащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святей обители сей, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О растворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною Владичицю нашу, Богородицю и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моїм і дверь ограждения о устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вина о грісі.
Сочи віки ділаючими беззаконие, і не сочтуся с избранными їх.
Накажет мя праведник милостию обличит мя, елей же грішного да намастить главы моея.
Яко еще молитва моя во благоволение їх, пожертви бише при камені судії їх.
Услышатся глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі процідеся на землі, расточишися кості їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отніми душу мою.
Сохрани м'я от сіти вже составишами, от соблазн делающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, єдині царством, де же прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем по нему же хождах, скрише сіть дні.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, і ні зискай душу мою.
Воззвах к Тебе, Господи, рік, Ти еси упование моє, часть моя еси на землі живих.
Вонми молению моєму, яко смирихся зіло.
Избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Изведи из темницы душу мою, исповідатися імени Твоєму.
Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені.
Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть.
Возведи Твої очі, о душе моя, і на Божие воззри смотрение и благоутробие, како небеса преклонив на землю сниде, да вознесе тебе от окаянства твоїх страстей, і поставить тя на камені віри, о дівство страшного чудесе, слава істощанню Твоєму чоловіколюбче.
Імени ради Твоего потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Віж Твоя пребеззаконная діла, о душе моя, і почудися, како тя земля носить, како не розсідеся, како дикие звірі не снідають тебе, како і сонце незаходимоє сіяти тебе не преста. Восстани, покайся і возопій ко Господу, согріших тебі, согріших, помилуй м'я.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренней, да уповает Израиль на Господа.
Имуще на тя упование всесильне Господи, Тебе молим всяких бід страстей же ім'я теже нам ізбавитися, яко да жизнь нашу мирну прейдем, і во чистоті поживши обряще в один судний благоприєм на Тебе, Владику, і милостива.
Яко у Господа милости много, у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Просвітившися Духом Святим прехвальний, на миродерца оподжистеся, і козни його мужеські побідисте, пособієм Божиїм на нео подвигшеся, тим не пресвітлую вашу пам'ять совершающе, по долгу хвалами ваше почитаєм страдание.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людиє.
Ранам предавшеся і мукам святої, непреклонний премудростію пребисте, яко свіщі разжегшися теплотою духовною, просвітисте серця вірних благодатію, тим же всяческий род і возраст празднує святую вашу пам'ять, пісьмі славяще Господа.
Яко утвердися милостью на нас, истина Господня пребывает вовік.
Світлостію, мучениці, чудес ваших супросвітисте тварь, отгнавши млу страстей і скорбей от притикающих вам, і вірою просящих вашого заступления, доблі страдаться спасовы, тим же вірою святое и светоносное ваше совершаем торжество.
Слава Отцу и Сыну и Святому
Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Демонськими прило... приклонена прилови і ворог погибели ввержена, ущедри, владичице, і утверди м'я на камені добродітелей, і на віти вражія разоривши, сподоби м'я творити повеління Твоєго Сина і Бога нашого, яко да улучу оставление в день суда.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Се нині благословіте, се нині благословіте, Господа, Господа благословіте, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храмі Господні, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте, се нині благословіте, Господа, Господа благословіте, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри.
Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора все совершенне, свято, мирне, безгрішне Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірного наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирови, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, в мирі і покаянні скончати, Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне, добре отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Яко блудний син прийдох і аз щедре, прийми м'я припадающого, яко єдина от наємних Твоїх, Боже, і помилуй мя чоловіколюбче. Ко Тобі возведох очі мої, живущему на небеси, сі яко очі раб в руку Господній своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашему, дондеже ущедритне. Яко іже впади во разбойники, язвленник, тако я спадох от многих гріхов, і уязвлена ми єсть душа, ко кому прибігну повинний яс, токмо ко Тебі благоутробному душам врачу, і зний нам я, Боже, великую Твою милость.
Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Слава Тебі, Христе Боже, апостолов похвало, і мучеников веселіє, і же проповідь Тройця єдиносущная.
Отцу і Сину і Святому Духу, полк Боговінчанин нині явився мученик, за коление непорочное, за Христа поживное усердно, свято избранное воинство, мучениколюбце придите, все священную память духовно совершивше, возопием ко ним, сокрушите свирепство ариан безбожных, и избавите люди благочестно мудренная, молитвами вашими всякого обстояния.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Архангельский воспои мирної, небесний чертог і дверь запечатану воістину. Радуйся, еяже ради отрасти нам спаси Христос, жизнодавець і Бог, не зложи, владичице мучителі, безбожные враги наша, рукою Твоєю, пречистая упование християн. Нині отпущаєш і раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видість очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей, світ откровения язиков і славу людей Твоїх Ісраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила і слава Отцю і Сину і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Ученице Твої, Господи, во страдании своем венце прияша нетленная, от Тебе, Бога нашего, имуще бо крепость Твою, мучителей низложиша, сокрушиша и демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспитавшийся во храме во святая святых, одеянии верою и премудростью, и безмерным дивством, архистратиг Гавриил принесе со небесе целование, и еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь с тобою.
Помилуй нас, Боже, по лице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме, сами отцах наших духовных и всех во Христе братья наши.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, сотворящих нам милостыню за все православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив человеколюбец Бог, еси Тебе славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог, наш молитвами пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, блаженного священномученика Теодора и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Аминь.